Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду, яка буде на цих вихідних. Отже, нас очікує нестійка погода, короткочасні дощі, місцями значні дощі, грози, град та шквал та комфортні значення температури повітря. У найближчі 3 доби в більшості областей України очікується нестійка погода. 24 травня в Україні, крім південно-східної частини, а 25 та 26 травня на правобережжі активні атмосферні фронти спричинятимуть коливання тиску і вологості повітря. Очікуються короткочасні дощі, грози, місцями значні дощі, град і шквали 15-20 метрів за секунду. До більшості областей, крім західних, надходитиме тепла повітряна маса з південного сходу. Переважатиме південно-східний вітер, під час гроз можливе посилення шквалистого вітру. Щодо значень температури повітря, то у західних областях вночі 5-10 градусів, вдень 10-17, на решті території вночі 12-18 градусів, вдень 22-28, у Житомирській, Вінницькій, а 25 травня також і у Київській та Черкаській областях 18-24 градуси. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.